Завжди користуйтеся сонцезахисним кремом, збалансовано харчуйтеся. Кожна копійка зекономлена – це копійка зароблена. Напевно, ви всі засвоїли ці уроки в дитинстві, можливо, від батьків, або якщо ви виросли у вісімдесятих, з соціальної реклами в кінці кожного епізоду мультфільмів про солдата Джо. Але, швидше за все, незважаючи на це, ви все одно виходили на вулицю, не намастившись сонцезахисним кремом, з'їдали цілий пакет чіпсів за один раз або витрачали набагато більше своєї зарплати, ніж очікували. Чому так відбувається? Кілька років тому двоє професорів Єльського університету винайшли термін «помилка солдата Джо», щоб описати саме це явище. Це хибна думка про те, що знати – це половина справи. Але, як виявляється, у більшості ситуацій просто знати щось недостатньо для того, щоб застосувати це на практиці. Інформація не завжди змінює поведінку. Як поведінковий науковець, що допомагає сім'ям приймати кращі фінансові рішення, я бачив, як люди намагаються заощадити гроші, скоротити свої витрати або управляти боргами, навіть після того, як вони пройшли курс фінансової грамотності. А реальність така, що люди в принципі знають, що їм потрібно робити, щоб покращити своє фінансове становище. Ми всі знаємо, рівняння просте, потрібно більше заощаджувати і менше витрачати. Але справа в тому, що це дуже важко зробити. Легше сказати, ніж зробити. І я також був у цьому човні. Наприклад, у мене була підписка на журнал, яку я знав, що повинен просто скасувати. Я ніколи не читав журнал. І щомісяця з мого поточного рахунку знімалися гроші. І кожного разу, коли я переглядав свій бюджет, я бачив це. Я знав, що мушу відмовитися від неї, але не робив цього. Мені знадобилося два роки, щоб відмовитися від передплати на журнал. І я впевнена, що я не одна така. У вас, напевно, є якась підписка, яку ви знаєте, що повинні скасувати. Отже, дуже важливо позбутися переконання, що фінансова безпека – це просто проблема, яку можна вирішити. У С Ш А, наприклад, ми витрачаємо майже сімсот мільйонів доларів щороку на програми фінансової освіти. Проте команда дослідників виявила, що ці програми пояснюють лише нуль цілих одна десята відсотка дисперсії у фінансовій поведінці. Не нуль, але дуже близько до нуля. Тим часом у двадцяти штатах обов'язковими є уроки фінансової грамотності в середній школі. Але дослідження показали, що якщо ці програми не будуть добре впроваджені, вони навряд чи матимуть якийсь вплив на майбутній кредитний рейтинг учня або його схильність до інвестування. Більш важливим предиктором того, наскільки добре ви керуєте своїми фінансами, є ваші загальні здібності до математики. І з усього цього я зрозумів, що зміна поведінки – це не освітній процес, це радше екологічний процес. Якщо ви боретеся, це не тому, що з вами щось фундаментально не так. Швидше за все, це тому, що щось не так з тим, як влаштоване ваше оточення. Озирніться навколо. Сигнали, що спонукають витрачати гроші, стали розумнішими, швидшими та ефективнішими.
Таргетована реклама стає все більш персоналізованою, корпоративний контент все більш привабливим, а все навколо фокусується на витратах. Тож давайте це змінимо. Ви можете змінити своє оточення і те, як ви взаємодієте з ним, а я можу допомогти вам у цьому. У цьому серіалі я крок за кроком покажу вам, як ви можете змінити своє оточення і відновити контроль над своїми фінансами. Наприкінці кожного епізоду я ділитимусь практичними порадами, заснованими на дослідженнях, про те, як витрачати менше і заощаджувати більше. Вже сьогодні. Не завтра, а вже сьогодні. І ваше майбутнє буде вам вдячне.